Всім привіт! Презентую вам лот піжами чоловічі. Нова поставка товару. Представлені в двох моделях. Футболка та шорти. Є різних забарвлень з різними принтами. Друга моделька кофта та штани. Внизу на манжетах, на резинці. Матеріал бавовна. З розміром S буде дев'ять комплектів. З розміром M буде шість комплектів. Та з розміром L та X L буде по два комплекти. Всього в лоті дев'ятнадцять комплектів. Вартість лоту чотири тисячі триста тридцять гривень. Собівартість одного комплекту двісті двадцять вісім гривень. Є моделька кофта та штани новорічні з такими принтами. Є в упаковках. Матеріал бавовна. В таких упаковках кофта та штани. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!